Значить, ребята, я записую все це, ви все чуєте, бачите, і далі ми продовжуємо. Значить, арифметична прогресія. Так, у мене перший член 5, другий член 1, третій член мінус 3 і так далі. Значить, що нам треба знайти? Нам треба знайти різницю, треба знайти А6, шостий член арифметичної прогресії, треба знайти S12. Зрозуміло, да? Ось таке завдання. Для того, щоб знайти різницю, <clears throat> у нас формула тут записана, значить ми розуміємо, що нам треба що? Від наступного відняти попередній. Наприклад, від одиниці це буде А друге, віднімаємо 5 і одержуємо мінус 4. Так. Далі, для того, щоб знайти А6, А6 дорівнює. Значить, нам треба А перше 5. Далі, додаємо різницю. Різниця у нас мінус 4, значить додати мінус 4 – це просто мінус 4. І помножить на n-1, тобто 6 мінус 1. Дорівнює, значить, 5. Далі 6 мінус 1, тобто перша дія – це дія в дужках. 5 помножити на мінус 4 буде мінус 20. Так. І тому 5 відняти 20 буде мінус 15. Так, я сподіваюся, що вам все зрозуміло. Так, далі ми переходимо до суми. Сума 12 членів. Для того, щоб знайти суму 12 членів арифметичної прогресії, пам'ятайте, що нам треба формулу А перше, воно у нас є, треба знайти А12. А12 шукаємо так, як ми шукали А6. Значить, ми перший член 5, віднімаємо 4 і множимо на 12 мінус 1, тобто на 11. Це буде 5 відняти 12 мінус 1 – 11, помножити на мінус 4 – 44. І дорівнює 5 мінус 44 мінус 39. Знайшли. Так, сума S буде дорівнювати. Так, шукаємо середнє арифметичне між 5 і мінус 39. Тобто 5 відняти 3.
А откуда у нас 44 взялось, бо я щось не понял.
Отут у нас 12 мінус 1 було 11. Так же? А 11 помножить на 4, получаємо 44. Так, добре.
А, так получается, ми оце 4 множимо те, що в дужках, і 5 просто підносимо.
Ну, 5 у нас як доданок. Тобто у нас старша дія в дужках. Ми виконали віднімання. Далі у нас дія множення. 4 множимо на 11.
Угу.
І тільки після цього ми можемо виконати віднімання.
Ага, понял.
Так, хорошо. Ой, не хорошо, я дорівнює поставила. А тут треба помножити, бо це ж у нас 12 членів, значить, тут треба множити на 12. Так, значить, тепер 5 відняти 39, це буде мінус 34. Мінус 34 поділити на 2 і помножити на 12. Дорівнює. Значить, я не буду ділити 32, я поділю 12, щоб мені множити було краще. Мінус 34, бо на 6 я можу помножити усно. Ви поняли, да? Тобто у мене 34 ділиться на 2 і множиться на 12. 12 я можу, ну, тобто 12 також попадав в чисельник, тобто 2 і 12 я можу скоротити. Так, тепер мінус, понятно, що буде. Так, 34 помножить на 6, 30 множимо на 6, 180, 4 множимо на 6, 24, 204 маємо. Нема питань?
Поки немає.
Поки нема. Нема. Хорошо. Значить, ми розібралися з вами. Тепер переходимо до геометричної прогресії. Так? Я оце убираю, так, і переходжу до геометричної прогресії. Значить, що стосується геометричної прогресії? Геометрична, так, вибачте, почерк у мене капітальний, а ще плюс планшет, геометрична прогресія. Прогресія. Так, значить, що геометрична прогресія у нас позначається як BN.
Як позначається?
Як BN.
А, просто Б?
BN.
А, Б.
Так, ось BN в дужках, по аналогії. Так, то в мене тут трошки, да. BN, значить, ми пишемо, що B перше, B друге, B третє і так далі. Так, значить, от у нас геометрична прогресія. Значить, якщо арифметична прогресія, там було на скількись більше, то геометрична прогресія – це в скількись більше. Значить, прикладом наведу так, наприклад, одиничка, тройка, дев'ятка, 9 помножить на 3 – 27, 27 помножить на 3 – 81, 81 помножить на 3 – 243, ну і так далі, бо важко множити. Так, тобто кожен наступен в n разів, тобто в скількись разів, да? І оце в скількись разів називається знаменником Q. Знаменник арифметичної прогресії можна знайти як, наприклад, b друге поділити на b перше.
Без прив'язки до номера, значить, наступний поділити на попередній. Тобто, дивіться, для оцієї геометричної прогресії Q дорівнює, наприклад, 9 поділити на 3, тобто наступний я третій взяла, поділила на другий, дорівнює 3. Тобто знаменник геометричної прогресії дорівнює 3. Зрозуміло? Зрозуміло. Так, тепер, як записати n-ний член?
Да.
Тобто у нас от є 3, там чи я тут записала 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6 записала, 6 членів геометричної прогресії записала, а нам треба, наприклад, 12. Так, як знайти? Ми розуміємо, що b перше у нас залишається, це якби база, і треба помножити на Q. Так, і дивіться, ми будемо, щоб отримати другий, ми один раз помножимо, щоб отримати третій, ми два рази помножимо і так далі. Тобто на одиничку менше буде так само n-1, але там було в дужках, ми множили, да? А тут у нас в показнику степеня. От, так, далі. Значить, для того, щоб знайти суму геометричної прогресії, сума, так, у нас нам треба b перше помножити на q в степені n-1 і поділити на q-1. Ну, ось так. Оцю формулу треба запам'ятати. Хоч, знову ж таки, оці формули, і ця формула, і оця формула, і оця, вона трошки не в такому вигляді, а тут n плюс 1 поділити на n, номери там взято, так? Тобто довільні номери. І це все є на НМТ в справочнику, і, звичайно, що ними можна користуватися, просто треба знати, що це за формула і для чого вона застосовується. Так, але для геометричної прогресії є ще таке поняття, що нескінченна геометрична прогресія. Значить, окремо нескінченна геометрична прогресія. Що це таке? Це коли знаменник по модулю менше одиниці. Наприклад, знаменник 1 друга, 1 третя, 1 шоста, 3 п'яті і так далі. Тобто дріб менше одиниці. Так? І не тільки додатній, а може бути й від'ємний. Все це нескінченна геометрична прогресія. Значить, для того, щоб знайти, тут всі формули, крім суми, залишаються ті самі. От, а так як Q менше одиниці, то Q в степені n набагато менше. Тобто дуже маленька величина. Так, і тому наближається до одиниці. Тобто при достатньо великому N це наближається до одиниці. Да? Так, оця різниця буде одиниця. Тому SN взагалі n не пишуть, тому що це сума всіх членів нескінченної геометричної прогресії. Записується, дивіться, як B перше одиниця мінус Q. Так, оце вся теорія, що стосується геометричної прогресії. Тепер давайте з вами попрацюємо. Значить, у геометричній прогресії BN нам дано, значить, дано BN таке, що B перше дорівнює 6, Q дорівнює 1 десята. Треба знайти відомо BN, яке дорівнює 0,06, так, 0,6, а нам треба знайти N. І нам треба знайти, так, тут оце в мене 10. І нам треба знайти суму. Так, значить, дивіться, тут задача обернена, да? У попередній там арифметична прогресія ми підставляли n і знаходили член арифметичної прогресії. А тут навпаки, нам відомо сам член геометричної прогресії, нам треба знайти, який він за номером. Так, значить, тобто ми з вами записуємо, значить, у нас BN, я вибачаюсь, не BN. Так, записуємо оцю частину. B перше у нас 6, так, помножити на 1 десята, так, в степені n мінус 1 дорівнює, бо bn у нас 0,6. Так, ось давайте подивимося, значить, на оцю рівність. Що ми тут бачимо? Ну, по-перше, її можна поділити на 6. Так? Можна? Можна, бо справа є множник 6, а тут у нас 6 сотих, значить, ми можемо поділити на 6. Тому, значить, тут у нас залишається 1 десята в степені n-1. А тут, дивіться, якщо я 0,6 поділю на 6, то це в мене 1 сота. Да? 1 сота. Я ж можу писати не десятковим дробом, а можу писати звичайним дробом. Звичайним дробом це буде ось так. І ми розуміємо, що це 1 десята піднесена до квадрата. Тобто одиниця поділити на 10 в степені n-1 дорівнює 1 десята у квадраті. Так, розуміємо, що так як основи однакові, то й показники однакові, да? От, значить, n мінус 2 дорівнює 2. Звідси n дорівнює 2 перенесли, получили 4. Тобто це четвертий член геометричної прогресії. Так, а як ми знайдемо суму? А суму ми знайдемо так, як у нас 1 десята – це число, знаменник менше одиниці, тобто виконується ця умова. Так, то ми повинні використати спрощену формулу і b перше у нас 6 ділимо на одиниця мінус 1 десята. Давайте тут обчислимо, так, і подивимося, що ж у нас одержиться. Значить, одержиться, що одиниця відняти 1 десята, це буде 9 десятих. Це зрозуміло? Що ми робимо з одиницею? Ми одиницю роздробляємо. Да? Це повертаємося в п'ятий клас, коли ми говорили, для того, щоб від одиниці відняти частину, треба цю одиницю роздробити на кількість оцих частин. Другими словами, як ми це робимо? Для того, щоб від торта відрізати одну, тобто взяти одну десяту, нам треба торт розрізати на 10 частин і взяти одну десяту. І у торта залишиться 9 десятих. Я думаю, що це зрозуміло. Так, тому що у нас виходить? 6 треба поділити на 9 десятих. Зрозуміло, що трьохетажний дріб нам не підходить, тому риску дробу, оцю риску дробу, да, ми її замінимо на дію ділення. 6 поділити на 9 десятих. Згадуємо шостий клас і розуміємо, що ми ділити не можемо на дріб, нам треба дію ділення замінити на дію множення. Да? Значить, тоді ми запишемо 6 перших помножити на дріб обернений на 10 дев'ятих. Так? Зрозуміло, що тут у нас ми можемо скоротити спочатку перед тим, як множити на 3, і у нас одержиться 20 третіх. Звичайно, що треба виділити цілу дробову частину. Яким чином, ви пам'ятаєте, да? Це також у нас 5 і 6 класи, там, де звичайні дроби. Треба 20 ділити на 3 з остачею, і у нас одержиться 18 ділиться на 3, це буде 6, і 2 в остачі. Значить, 2 ми ще не ділили, ми його так і запишемо, що 2 нам ще треба поділити. Так, якщо є питання, задайте.
Є питання, откуда, то там, де n мінус 2 дорівнює 2, откуда 2 взялось?
Ось воно. Я основи відкинула, бо вони однакові, і получила. Ой, я вибачаюсь, я, звичайно, зробила тут помилку. Ребята, отут помилка точно. Хорошо, що вернусь. Тут же n-1.
Ви ж розумієте, що тут показник n-1 дорівнює 2.
Ну да.
От, показники ми прирівняли, да? І тоді 2 плюс 1 буде таки 3. Так же? Так, я відповіла на питання і заодно виправила свою помилку.
Да.
Бо я теж щось ніяк сьогодні не проснуся. Так, значить, ще питання є? Немає. Добре, переходимо до наступного завдання. Наступне завдання. Так, я обираю це. Так. Ось таке завдання. Значить, нам дано прогресію, числову прогресію, да? І треба знайти, чи є число А членом цієї арифметичної прогресії. Значить, пишемо дано xn таке, що це арифметична прогресія 0, 2, 4, 6. Так, нам треба знайти, чи А дорівнює 8 є членом цієї арифметичної прогресії, чи ні. Так, значить, що ми тут можемо сказати? Значить, у нас, ну, починаємо з того, що х перше дорівнює 0. Так, різниця d дорівнює, що наступне 2 відняти 0 дорівнює 2. Так, далі, тепер, якщо оце число є членом арифметичної прогресії, то воно повинно підходити до такої формули. Значить, ой, х перше, я хочу це написати, х перше плюс d помножить на n-1. Так, значить, тепер, що ми сюди можемо підставити? Сюди ми ставимо замість xn ставимо 8. Замість х перше пишемо 0. Так, різницю ми знайшли, це буде плюс 2 помножить на n мінус 1.
Ми ж не знаємо, який номер, да? Значить, тепер що у нас виходить? 8 дорівнює 0 доданок зникає. Тут я розкриваю дужки, виходить 2n мінус 1. Так, тепер, значить, так, 2n мінус 2. Розкриваємо вже дужки правильно. Так, тепер двійку я перенесу в другу частину, 8 плюс 2 дорівнює 2n. Так, 10 дорівнює 2n. N звідси дорівнює 5. Тобто, так як у нас ми з вами знайшли, що n дорівнює 5, так як n у нас натуральне число получилось, то порядковий номер повинен бути натуральним числом. Якщо порядковий номер получився ненатуральним числом, то це число не належить арифметичній прогресії. А так ми знайшли, що це п'ятий член. Ну, якщо ви подивитеся, дійсно сюди можна наступним поставити дійсно 8. Так, це зрозуміло? Це я взяла з теста з НМТ завдання.
Да.
Так, тепер далі ми розв'яжемо таке. Значить, у нас, так, убираємо це. Так, що у нас з часом? Ще 5 хвилин є, тобто ще одне завдання ми з вами розв'яжемо. Так, значить, дано А дорівнює 49. Х перше дорівнює мінус 6. І d дорівнює 5. Треба знову ж таки визначитися, чи А належить цій арифметичній прогресії. Значить, працюємо по тій же схемі, що і попереднє, тому що попереднє так само, але воно дуже простеньке. Так, тепер я взяла завдання з підручника 9 класу. Так, і ми працюємо по тій же схемі. Значить, дивимося. Формула xn дорівнює x перше плюс d помножить на n-1. Підставляємо все, що у нас є. Значить, будемо вважати, що належить це число цій арифметичній прогресії, тоді ми його запишемо сюди замість xn. Далі замість x перше пишемо мінус 6, додати, замість d пишемо 5, і тут n мінус 1. Так, далі. Лінійне рівняння, яке ми повинні розв'язати. 49 плюс 6 сюди перенесла, дорівнює, тут відкриваю дужки, 5n мінус 5. Так, значить, і 5 ще сюди перенести, і у нас одержиться 49 плюс 6 плюс 5 дорівнює 5n.
Значить, якщо ми тут порахуємо 6 плюс 5 – це 11, і маємо 49 плюс 11 – це буде 60. Дорівнює 5n. Звідси n дорівнює 12. Так як n натуральне число, то це означає, що число а належить арифметичній прогресії. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, про що йшла мова, так? І я на сьогодні з вами прощаюся.
Да.
Так, ви готуєтеся до контрольної роботи. Вона буде відкрита в 0, ну, там 9:25 вона буде відкрита, в 9:30 вона точно відкриється, бо трошечки тормозить Google, щоб ви не переживали. Оці аккаунти, вони трошечки зависають там зараз. От, щоб ви не переживали, тобто приготуйтеся, я думаю, що часу вам хватить, бо там тести, дві задачі і все. Так, все, на цьому всім до побачення.